Сьогодні у Чернігові побував діючий президент України та кандидат у президенти Петро Порошенко. У філармонії на засіданні Ради регіонального розвитку він заслухав перспективний план розвитку області, а після цього зустрівся з людьми біля Катерининської церкви. Як усе було, бачила Дар'я Янушкевич.
10:30 ранку. Центральний вхід філармонії очепили поліцейські. Вхід до приміщення виключно за запрошенням та паспортом. Його перевіряють двічі. Спочатку на вулиці, в 10 метрах до входу у філармонію. У людей запитуємо, звідки отримали листівку на зустріч з Петром Порошенком.
Запрошення на роботі отримали.
А де ви працюєте?
В дошкільному закладі.
А хто вас запросив сюди прийти?
Напевно, сам президент.
Президент запросил.
А розкажіть, а чому у робочий час ви не на роботі?
Потому что мы очень хотим увидеть президента. Очень. И ничего здесь в этом нету плохого. Это нормальное, естественное желание.
Самі прийшли.
А запрошення де взяли?
Без коментарів.
Пенсіонерку Анну Суховських до філармонії не пустили, бо нема запрошення.
У мене ж пропуска нема. Я ж не регіональний представник якийсь, правда?
У холі філармонії запрошення перевіряють вдруге. Люди проходять через два металодетектори. На засідання Ради регіонального розвитку прийшли керівники об'єднаних територіальних громад, лікарі і вчителі.
Це робота, це нарада.
Кожна громада має також свій план перспективного розвитку, має стратегічні плани. І тому у нас вже в обласній державній адміністрації відбувалися ці ради. Ми спілкуємось, розробляємо, так сказати, плани перспективного розвитку. Тому сьогодні будуть якісь певні підсумки.
О 12:20 у залі філармонії починається засідання Ради регіонального розвитку. Зала на 620 місць заповнена. До зали заходять президент України Петро Порошенко, голова облдержадміністрації Олександр Мисник та міський голова Владислав Атрошенко.
Лунає критика всього і всіх. Президента в першу чергу. Це не новина. Собака лає, караван іде. Ставка в цьому виборі, який нам належить зробити, надзвичайно висока. І ціна помилки також надзвичайно висока. І ми маємо ще одну нагоду згадати про будівництво держави і ризики її руйнування. Тут, у нас, на Чернігівській землі.
Голова облдержадміністрації Олександр Мисник та міський голова Владислав Атрошенко представили перспективний план розвитку на 2019-2021 роки.
Ми сподіваємося, що в цьому та наступних роках буде побудовано 11 казарм поліпшеного планування для військовослужбовців-контрактників та 2 гуртожитки для забезпечення військовослужбовців сержантського та молодшого офіцерського складу. Це 216 квартир. Плануємо створення центру пересадки кісткового мозку. Крім того, до плану включення створення лікарень інтенсивного лікування другого рівня в кожному з госпітальних округів.
В Чернігові будується дитячий садок на 280 дітей. На сучасну, комфортну, енергоефективну будівлю буде витрачено біля 120 мільйонів гривень з бюджету міста та державного бюджету.
За 3 тижні до президентських виборів глава держави зі сцени каже так.
От я прошу за короткий час, за 2-3 тижні, визначити один об'єкт, про який мріє місто Чернігів і область. І спільно з президентом його зробимо.
Дуже важко розділяти в цьому випадку, де в нас є агітація, а де в нас є власне виконання президентських повноважень. Скажу більше, що на подібні речі кілька кандидатів інших в президенти подавали до суду на кандидата Порошенка. Але суд відмовляв кілька разів, посилаючись на те, що у виступах гаранта не було прямих закликів голосувати за або проти. Ну і тут треба дивитися специфіку виборчого законодавства, яка нам говорить про те, що дії, які спрямовані на голосування за або проти того чи іншого кандидата, вважаються агітацією. Ну, але, скажімо, тільки суд уже в кінцевій інстанції вирішує вважати певні дії чи слова агітацією чи ні. Ну і суд наразі такі рішення не приймає.
Засідання Ради регіонального розвитку закінчилось о 14:30. Президент Петро Порошенко рушив алеєю героїв до Катерининського храму. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.